Повинні з вами зрозуміти, що наша економіка, вона дуже важлива, це товарообіг, який сьогодні наші виробники виготовляють, і ми це експортуємо. Ми з вами знаємо, що в цьому році для виробництва буде 45 мільярдів гривень допомоги від влади. Тобто влада надає, підштовхує наших бізнесменів, щоб вони відкривали більш виробництв і робили більше переробку. Це дуже важливо, тому що ми знаємо з вами, що сьогодні у нас дуже багато лісу, але, на жаль, у нас немає виробництва, ми це відправляємо в Італію, а потім звідси ми імпортуємо готовий мебель. Я вважаю, що це не можна так робити. Я вважаю, що також нам потрібно будувати і виробництво, щоб у нас було, щоб ми могли готувати, наприклад, виробляли муку, а ми це відправляємо зерно в Туреччину, знаємо з вами, і Туреччина заробляє мільярди доларів на це.